Хоч бери й ворожи на кавовій гущі, чи продовжить заборону на українське зерно у Польщі, Угорщині, Румунії, Словаччині та Болгарії, незрозуміло. Напередодні у Брюсселі згоди не дійшли.
У контексті цього засідання комісія повідомила, що поки що не ухвалено рішення щодо превентивних заходів, поетапне скасування яких заплановано на п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. У будь-якому разі платформа продовжить регулярно зустрічатися і стежити за імпортом зерна з України.
Політологи ж зазначають, нині Києву потрібно робити дипломатичні кроки, задіювати механізми Є С та роботу зі Світовою організацією торгівлі.
Як тиск на, на нас, але ми до цього готові. Ну, ми маємо розуміти, що польській владі треба, ну, скажімо так, всередині витримати тиск популістів. Треба задіяти всі механізми, всі можливості, дипломатичні ресурси. Але я не бачу, відверто не бачу зараз, насправді, якихось рішень.
До слова, термін дії заборони закінчується п'ятнадцятого вересня. Проте Болгарія, Угорщина, Польща, Румунія і Словаччина попросять Європейський Союз продовжити блокаду. Про це заявив міністр сільського господарства Угорщини Іштван Надь. Зустріч нібито запланували у Варшаві на наступний тиждень.
П'ять центральноєвропейських членів Є С спільно проситимуть Є С у середу продовжити заборону на імпорт українського зерна після крайнього терміну п'ятнадцятого вересня, щоб уникнути серйозних збоїв на ринку, повідомив Reuters міністр сільського господарства Угорщини.
За словами логістів України, потрібно домовлятися із першоджерелом проблеми, а це польські фермери.
Ці бізнесмени, вони також впливові. І аби ми з ними розмовляли предметно, наприклад, бізнесмени, ви построїли, а ми можемо вам забезпечити рік, два, три е- навантаження ваших інфраструктур. Але ви повинні зараз щось зробити. І їх голос може бути почутим.
Значний вплив на продовження заборони чинить політичний процес у Польщі.
Що є сьогодні такий виборчий процес в Польщі. Польща політично дуже давить на Єврокомісію з цього питання. Для поляків це дуже важливе рішення в контексті провладної їхньої партії, враховуючи, що електорат сільський аграрний – це близько вісімнадцять відсотків, а між провладною партією і опозиційними силами зменшується відповідно, скажімо так, відставалість, і тому для них дуже важливо, що все ж таки було заборонено. Якщо ні, то вони вже, в принципі, сказали, що будуть йти на одноосібні заборони української продукції.
Сніжана Мазур, Станіслав Романюк. Новини тридцять третій телеканал.